А це що таке?
Yeah.
What is?
Chicken nugget.
Chicken nuggets?
Yep.
Chicken, golden chicken nugget.
Drink. Drink. Вау.
And popcorn.
Like yeah.
Попкорн.
Mm-hmm.
<laughs>
Oh my god, I'm gonna buy Fanta.
Так, а це бутербродик з тим е, авокадо.
Jeff, guess what?
Bacon.
Bacon.
Guess what drink I'm gonna
Bacon.
Обалдеть.
buy?
Cheese, uh, uh, charcuterie tray.
Що-що?
I'll buy
A charcuterie tray. A cheese, meat, uh,
this, this, this,
Ага.
vegetable,
this, and this. I just bought it.
О.
pomegranate.
Да, гранатка.
Yep.
Тако. <laughs> Клас. О, такі ці...
Hamburger.
Ага.
<laughs> Margarita.
Піца. Як вам новорічна іграшка на ялинку? Маргарита. А це е, ті парфюм є блендер.
Oh, cool.
<laughs> А це що? What is? О, це е, coconut.
Cool.
Боже, які прикольні іграшки. Що у нас тут? Ось, ну, така більш-менш стандартна. Так, це іграшка з а, рибною ікрою. О, бачу этот круасан. Cake. Так, зараз, щоб було видно.
Mom, side of Santa Claus,
Так, це у нас
Yeah.
and he's flying back.
така кішечка. О, ginger
You know what U F O stands for?
Gingerbread Man.
Unidentified Flying Object.
Е, цей, а, Тьома, як українською Gingerbread Man?
Я не знаю.
Я забула.
So
А, імбірний пряник.
he was flying upside down.
Так, пташка.
Mm-hmm. Yep, he flies like this, though.
Ялинка ні разу не весела.
Flying like this a lot of times.
<laughs> З ніжками.
Yep.
З такими. Так, і ще один жовтенький лимончик.
Where did
Собачка така. О, ті донати. Е, так, це у нас з серії е, олов'яних солдатиків. Опа! Оце новорічні іграшки, і я розумію.
Yeah, I look at this hot dog.
Прикольно і весело.
I'm gonna eat this hot dog.
Опа, будиночок такий. Так, що тут іще цікавого? Блін, лейка.
I'll buy um
Лічка.
Yep.
Лічка.
That's a little snowman.
Бо... Ё-моё. Ну це ж надо.
Self, look what I just found.
Yep.
Mom, this is the found no class.
Обалдеть. Ага. Новорічні іграшки. Біл Санта Клаус.
Dinosaur.
Динозавр.
Тися, там есть роза один.
Екскаватор.
Там, мам, там есть роза.
Я поняла, да. Півники крас... Півник красивий.
Your mom maybe that.
Ну. <laughs>
No.
Julia.
Ну. І ось такий коник морський. І отакі, отака іграшка у
So
Mm-hmm.
вигляді.
Maybe the king.
А,
no. Oh, it belongs from the U K.
так. Так, а це що?
Yep, that's right.
О, Боже.
The Queen of the U K.
Well, now it's the king. The queen died.
Yeah.
Отака свора собача в санках. Боже, які вони цікаві.
Or he just make, or he just killed his own self and just made the queen be alive.
Так, це непонятно. Хто це? А, це динозаврики. Так. О.
He might did that.
Дід Мороз. Е, Санта. Це в якій країні таким користуються?
Um, U K?
ю кей?
King of France.
Новорічна іграшка. І ось іще. Отакі. <laughs> Тьома, обережно.
Look. Look.
Цукерочка.
Look at this big guy.
Вже яке воно все цікаве. Вау. Справжній Санта Клаус,
Mm-hmm.
Julie.
який підморгує.
Jewelry.
Julie. No more.